Всім привіт! Я починаю новий влог. Зараз я знаходжусь в Дубаї. Якщо ви не дивились попередній влог, то обов'язково подивіться. Там я знімала е, свій перельот важкий, свої емоції, свої страхи, що і як взагалі відбувалося, чому я сюди поїхала. А сьогодні це вже, виходить, третій день, як я хворію, і хочу дуже швидко вийти з цієї хвороби. Але сьогодні в мене вже не так болить горло. Ну, почалось з того, що в мене дуже боліло горло, і я дуже багато пила чаїв. Лічилась повним ходом, відлежувалась. Мені було трохи обідно, що я приїхала в Дубай <laughs> і лежала вдома. Але нічого. Я відлежалась і зараз розумію, що в мене вже починаються соплі. Цього мені ще не хватало, що буду зараз в інтернеті дивитися, як позбавитись соплів за один день. Ну і ще плюс на голову мені звалились вчора критичні дні ввечері. Я випила таблетку, тому він в мене не болів живіт, а зранку дуже сильно почав боліти живіт, самопочуття було, самопочуття було не дуже. Але я сьогодні вирішила вже не сидіти вдома, надіюсь, не пожалію. Визву таксі і хочу поїхати на танцюючі чи співаючі фонтани. Куди я приїхала, я не знаю. <laughs> Чи це ці фонтани, чи це не ці фонтани, чи це взагалі фонтан. Якесь таке місто. Тільки на фото і відео там якесь Бурдж-Халіфа було видно, я не пойму, де вона. Це, походу, взагалі не ті фонтани. Куди я попала? Ну, зато мене довезли в цілості сохранності. І ніхто мене не вкрав, <laughs> не ізнасилував. Тут подозрительно мало людей. Трошки подожду зараз. А потім, не знаю, буду кудись йти, наверное. <laughs> Чи що його робити. Походу, я попала туди, но не туди. <laughs> Тобто це теж фонтани, тільки не ті, що я хотіла. Це не коло Бурдж-Халіфи. Ладно, подивлюсь і ці, а потім в інший день ті. Вау! А це, походу, вже починається. Боже, подивіться на цю красоту! Боже, я така рада. У мене сльози наворачуються від щастя, що я зараз знаходжусь тут. В цей момент. Я в Дубаї дивлюсь на фонтани. Не ті, що хотіла, але все одно. Дивіться, які вони класні.
Вскоре начнется еще одно захватывающее шоу Imagine с лазером, светом и фонтанами. Не Пустите его. Не забудьте рассказать о своих любимых моментах Imagine в Instagram и отметить
Російський в Дубай. Громкоговоритель. Шоу подивилася, але воно щось було дуже маленьке. <laughs> Не знаю. Я так розумію, що через тридцять хвилин опять буде одне. Я хочу зараз походити, подивитися тут що, тут, як тут красиво, так боже. <laughs> Якщо я на ці фонтани, мене сльози наворачувались, то що мене буде, коли я поїду на ті великі фонтани, більші, та що коло Бурдж-Халіфи. Блін, я не знала, що тут ще такі фонтани є. Ну да ладно. Обидно, однако. Но все одно тут так красиво. Клас. Так от, погуляю ще тридцять хвилин і побачу, може, якесь буде інше, типу, по-іншому буде. Я думаю, буде якась інша пісня. Дивіться, який домик. Це ж надо таке? Чи то не домик, не знаю, тут хто щось таке, що не можна знімати. <laughs> І я ще удивилась, що людей так мало. А людей мало, тому що це не ті фонтани. Ну, це теж торговий центр якийсь. Не знаю, може, зайду подивлюся щось, бо мені ще треба купити е, е, мамі, папі, Дімі, Лері. Коротше, сувенірчики якісь. І собі щось на пам'ять. Ой, боже, ребята, я просто не вірю, що я тут знаходжусь. Ой, тут така краса. У мене вже штани просто приліпають до мене. Я просто боюсь одягатися відкрито. Бо начитувала, що нельзя, нельзя. Торгові центри, да, точно нельзя. Бо там багато людей, щоб скосно не дивились. Ой, в следующий раз, якщо я буду десь на вулиці, я буду одягати щось легше, тому що ну як погано. Ё-моё! <laughs> Офигеть! Я не ожидала такого. Офигеть!
Рада, що я не пішла після першого шоу отсюда, бо я ж прийшла на іншу смотрову площадку, і через це тут було більше людей, бо тут кращий вид. І це я вже подивилась третє шоу. Я не хочу відходити, уходити отсюда, ребята, мені так нравится. Я чекаю ще одне шоу. Тут тільки що мультик показували, я в шоці просто, у мене немає слів. Я в шоці, я така рада, що я тут. Подивилася чотири шоу. Думаю, вистачить поки що. Я в захваті просто. У мене очі горіли, як в дитини. А тепер треба. Ой, громко, конечно. З цим таксі я просто вражена. В общем, я вже приїхала в цей райончик, де мені треба бути. Ой, трохи, звісно, не затрималась, тому що на карті не знаходило те місце, яке мені треба, ту адресу. Я сиділа, дум, довго шукала, потім все-таки вийшла з торгового центру нарешті. Я не знаю, як я буду завтра розбиратися в цьому найбільшому торговому <laughs> центрі в світі, якщо я з цим не могла роз- розібратися. Але, надіюсь, якось розберусь. І взяла таксі, і потім ми еле доїхали, я йому еле пояснила, куди мені треба. Він мене не розуміє, я його не розумію. Ну як, більш-менш я його розуміла, а він то взагалі якийсь дундук, не знаю, <laughs> якийсь взагалі не понімаючий. І, ну, типу, я йому показую куди, а він повертає на, на другу. Я в шоці просто, воно ж м- считається минути. Ех, і, в общем, я доїхала все-таки, але не до своєї адреси. Я вже заїхала в цей е, райончик, я вже знаю, де тут мені треба йти, тому я йому сказала stop here. <laughs> Тому що я думаю, ні, ну його нафіг. Вот. І пішла. І до слова двадцять хвилин, ні, не двадцять, більше ніж двадцять хвилин, коротше, двадцять п'ять десь коштує тисячу двісті гривень. Ось така от luxury життя в Дубаях. Що ж зробиш? Ось так виглядає футболка. Мокра, просто мокрюча. Я в шоці просто. А ось все, дивіться. Ну що, я вже вдома. Ой, я лінзи забула зняти. Тобто я вмилась тільки що з лінзами. Господи, треба зняти лінзи, бо я забуду. Думаю, мої враження ви зрозуміли. Не знаю, що я там поназнімала на своїх емоціях. Я дякую вам за перегляд. І всім пока.